Криворізький УТОС виготовляє більше 350 найменувань світильників, які освітлюють вулиці та приміщення не тільки Кривого Рогу, а й інших міст України. Окрім цього, підприємство виготовляє пінопласт та паперові пакети для харчової промисловості. Переважна кількість робітників – це люди з вадами зору. УТОС працював завжди ритмічно. Але останнім часом ситуація змінилася, тому що держава не відшкодувала підприємству ПДВ на суму 950 тисяч гривень.
Підприємство пользується льготами по відшкодуванню ПДВ, тобто ми при придбанні сировини, матеріалів комплектуючих, ми сплачуємо ПДВ, а потім через 2 місяці ну, нам його відшкодовують. Вже три періоди відшкодування не здійснюються. Останнє відшкодування було 12 лютого. Постійно обіцяли нам це відшкодування. Кошти місто заробляє, але вони не йдуть назад. І сьогодні ці програми не фінансуються. Це є проблема. І дуже ми в цьому році ні одного світильника в місті ще не відвантажили, не тільки в нашому місті. Присіли ринки збуту сьогодні. Ми працюємо на всю Україну.
Станіслав Порадовський наголосив, що через те, що держава затримує кошти, виникають фінансові проблеми, відбувається скорочення робочого часу та спостерігається затримка з виплатою заробітної плати. Тому робітники УТОСу і влаштували акцію протесту.
Наша вимога перша – відшкодування ПДВ. Ми не просимо, дайте нам гроші просто так. Вони зароблені гроші. Це вимиті обігові кошти підприємства. Підприємство не повинно бути зав'язано в політику в якусь, втягнуто в це. Ні в коєму случаї цього не можна робити.
Для того, щоб зберегти Криворізький УТОС, пенсіонери та працівники апарату управління підприємства відмовилися від заробітної плати та живуть на одну пенсію.
Мы хотели бы, чтобы на нас обратили внимание. Хотели бы, чтобы мы, люди, которые здесь работают, могли спокойно содержать свои семьи, спокойно учить детей. А сейчас ситуация создается очень плачевная. Как уже говорилось, у нас работают семьи, у нас работают и дети инвалидов, которые уже повырастали. У людей такое состояние, как будто бы они брошены и никому не нужны абсолютно.
За словами директора УТОСу Станіслава Порадовського, аби вирішити питання, вони неодноразово зверталися до вищих державних органів влади, але отримали тільки один лист.
Відповідь така. Нас там питались научити, як треба оформляти документи для Відшкодування ПДВ. Ну, повірте мені, 12 років, як нам відшкодовують ПДВ, ми знаємо, як це робиться.
Робітники підприємства пишаються своєю роботою і хочуть і далі бути корисними місту. Але кожен працівник має вчасно отримувати заробітну плату за свою працю. І винятків тут немає.